Сьогодні ми в Тернопільській нашій обласній клінічній психоневрологічній лікарні. Відбувається об'їзд депутатів Тернопільської обласної ради наших обласних комунальних закладів. Власне, вони прозвітували нам на попереднє засідання комісії за попередні п'ять років своєї діяльності. Сьогодні ми оглядаємо результат. Хочу сказати, що це одна з найкращих лікарень взагалі України. Наша лікарня увійшла у шість лікарень по всій Україні. Це є заклад досконалості. Тут за цей період створено дуже багато, покращена матеріально-технічна база, створено надзвичайно сприятливі умови як і для лікування, реабілітації людей, так і для хороші умови для персоналу. Це надзвичайно важливо в наш, на наш час. Медицина розвивається дуже такими швидкими, шаленими темпами, і тому потрібно за цим всім встигати, тому тут надзвичайно приділяється увага медичному персоналу. Люди відвідують різні навчання за кордоном, вчаться нових технологій. Багато дуже сьогодні за останні два-три роки обладнання лікарня отримала, як були закуплені як і за обласні кошти, так і за кошти державного бюджету України. Сьогодні дано доручення керівнику закладу подати, подати перспективний план на п'ять років, от, який буде затверджений на наступній сесії Тернопільської обласної ради.